Доброго раночку, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. У нас сьогодні з вами дуже смачний такий до обіду доповнення. Я вчора готувала картопляне пюре і тушковану капусточку, навмисне багато, для того, щоб сьогодні зробити пиріжки. Пиріжки у нас будуть із дріжджового тіста. І, звичайно, з капустою це як звичайно, а ось з картоплею, я не знаю, чи ви так готували коли-небудь чи ні, але я вам рекомендую, це дуже-дуже смачно. І що для цього потрібно? Я не знаю, чи хто готує так дріжджове тісто, чи ні, але я готую так. Кілограм просіяного борошна, пів літра теплої води, обов'язково потрібно. Пачечка, я беру сухі львівські дріжджі, ви беріть, які хочете. Тут дванадцять грамів, це одна столова ложка. Якщо берете живі дріжджі, то в три рази більше. Чайна ложка солі, така з гіркою, і столова ложка без гірки цукру. І дві столові ложки олійки. Олійка додається не тільки для того, щоб було еластичне тісто, а потім самі пиріжечки беруть менше олії вже на сковорідці, тому що готуються такі пиріжки в великій кількості олії. І що в мене буде до картоплі, що незвичного, це два відварені яйця потерті на терочку і зелена цибулька в мене заморожена, якщо є у вас свіжа, додавайте свіжу. У мене це заморожена. Отак, у пляшечці вона не віддає свій аромат і не забирає з морозилки з холодильника аромат. Тому ось така вона, як свіженька. Дуже-дуже буде смачно. Форму я буду робити різну пиріжечки, такі з капустою, як звичні, а ці в вигляді біляшів, щоб нам не плутати. Ось так зараз, перш за все, замішуємо тісто. Нам потрібна тепла вода. Чому вода обов'язково тепла? Якщо ми додамо у холодну воду, дріжджі спрацюють, але набагато довше. Якщо зальємо окріпом, окропом або дуже гарячою водою за шістдесят градусів, дріжджі просто зваряться, і все, тому що дріжджі – це грибки. І вони просто зваряться і все. Тому гріємо і працюємо. Розводимо водичку, щоб була тепла. Ось цю теплу воду. Додаємо цукор, сіль поки що не додаємо. Отак, столова ложка цукру без верху. Я додаю сюди, тому що я буду тут розводити, щоб показати вам, як починають працювати дріжджі.
Отак розмішую. Так вони швидше запрацюють і не спливуть. І заливаємо водичкою. Водичка влазить не вся, потім додамо. Я просто хочу, щоб вам показати, як видно, як дріжджі працюють. І тут є один, бачите, як я із цукром розвела, вони не чіпляються до ложки. Є один дуже важливий нюанс. Багато рецептів я бачу, коли сухі дріжджі додають у борошно, а потім замішують тісто. Я не знаю, я один раз так зробила, мені не сподобалось, тому що був запах, присутній запах дріжджів. Кидаємо дріжджі, по-перше, ми не знаємо, які вони. Навіть якщо ми їх купили вчора, вони можуть бути свіжими або не свіжими. Спрацюють, не спрацюють, невідомо. Коли ви отак розводите з цукром у теплій воді, стовідсотково вони пробуджуються, тому що це їхнє середовище. Цукор і вода тепла – це середовище для розвитку і пробудження грибків, саме дріжджів. От дивіться, яким феєрверком вистрелило. Дивіться. Просто в одну мить оцей, оця бульбашка вистрелила. Одну хвилинку. І ви подивіться, як вона розширяється. Це означає, повністю заповнює, бачите? Всю заповнює поверхню оцієї піали. Вже заповнило, дивіться. Оце точно ви побачите і знаєте, що дріжджі ваші працюють. Ось так, дивіться, вже видно, як вони піднялися шапочки, видно, де вони, як вони піднялися. Знаєте тепер, що це сто відсотків дріжджі працюючі. Ось так додаємо водички ще. А так можна чекати з моря погоди, якщо дріжджі не свіжі, будете чекати, що підніметься, а воно і не підніметься. Так, тут у мене кілограм, кілограм борошна просіяного. Додаю чайну ложку солі. Якщо робите солоні пиріжки, додавайте більше солі, менше цукру. Але чим більше ви додасте цукру у саму цю опарочку, тим краще, краще спрацюють дріжджі. Ось я сіль розмішую, щоб вона була не в одно, не в одній кучі. І ось тепер вороночку цю і заливаємо. І якщо нам мало буде, ми побачимо, що рідини мало, тому що тісто нам потрібно, щоб було легеньке, пухкеньке, щоб таке навіть, як я завжди кажу, на грані липкості.
І замішуємо тістечко. Як тільки рідина вже більш-менш розійдеться, ось так, додаємо дві столові ложки. Я ложкою не буду міряти, тому що я вже знаю, скільки це по об'єму. Ось так. Дві столові ложки олійки. І гарненько вмішуємо це все у борошно. Тісто нам потрібно не забите. Ось так я вибрала все борошно, яке тут було. Ось так. До руки не береться, але ледве-ледве. Ось так. До столу трішечки ось так і не, не береться, але липне до столу. Закладаємо назад в мисочку його, накриваємо кришечкою і відставляємо годинку, дві, дивіться, по вашому часу. Воно повинно піднятися, оце воно отак, а аж підняти кришечку. Таке здатність саме цього тістечка. Поки в нас тістечко підходить, а ми будемо готувати начинку. Можна додати кропу, але зовсім небагато. І ось тепер я беру виделочку, мені потрібно гарно розмішати вчорашнє картопляне пюре. Я коли вчора відварювала пюре, я не додавала ні вершків, ні сметани, ні молока, нічого, тільки зовсім небагато вершкового масла, тому що я саме для пиріжків я так і хотіла, щоб картопля була тугенька. Натираю на крупну решітку, натираю яйце, обов'язково приперчуємо, а присолюємо тільки з урахуванням того, що в нас яйця не солені. Картопля у нас по смаку, це з нею ідеально. Тому тільки на яйця. Додаємо цибульку і гарно змішуємо. І обов'язково скуштувати на смак, тому що сама начинка потрібно, щоб була дуже-дуже смачна. Ось так, начинки готові, тістечко піднялося аж отак. Можна було ще хай би стояло, але мені немає коли. Обід скоро. Ставимо на газ сковорідку, сковорідка обов'язково з кришечкою. Тепер притрушуємо борошно. І дивіться, яка це краса, яке воно пухнастеньке.
Пористе. Ось таке. Пористе, пористе таке. Дивіться. І починаємо працювати швидко-швидко. Наливаємо олійки так, щоб десь на, на палець покрило дно. Олії багато у нас не візьме, не хвилюйтесь. Так розігрівається сковорідка, а ми трішечки обімнемо тістечко, небагато. Тістечко таке дріжджеве, воно полюбляє, щоб йому робили масажик.
Ось у нас вийшло вісім з картоплею, з цибулькою і з яйцем. І вийшло вісім ось таких пиріжечків з капусточкою. І ось такий гарненький такий кавалічок тістечка. Залишаю. Його можна поставити в заморозку. Я просто відправляю в холодильник і хочу завтра вже спекти і з яблучками, і з абрикосами. Воно до завтра стоїть нормально, коли ви залишаєте його в морозильній камері, в якийсь пакет побільше, не замотуйте його щільно, такий з простором, воно і в морозильній камері якийсь час підійде. І потім, коли ви надумаєте, вранці встали, витягли, до обіду воно розтало і готуєте геть такі самі, як свіжі. Ось так. Тепер поки що ці ще смажаться, хочу показати вам ось ці, наче біляшики, подивіться. Вони всі в таких дрібних, дрібних, дрібних пупиришках таких. І всередині начинка оця. А, дуже гарячі. Дивіться. Воно таке слоїсте, так як ми збирали його ніби шарами. Ось такими воно шарами обривається. Яйце, картопля і цибулька. Аромат. Такі, дивіться, геть такі аж хрусткі. Це взагалі любов. Дивіться, які пупиришки. З капусточкою, звичайно, то, ну, на любителя. Мені подобається з картоплею, ось так. Тому виходить дуже багато їх. Із цієї порції шістнадцять отаких здорових, і там ще з десяток буде. Це виходить двадцять шість. Так що виходить двадцять шість здоровенних пиріжечків. Олія на сковорідці в нас залишилась, тому що ми долили один раз і все. Смажимо під закритою кришкою, і вони виходять ось такі. І дивіться, скільки олії в нас залишилось. Ми її, звичайно, використовувати на наступний раз не будемо. Охолоне вилью. Так що ось так. Готуйте, нехай вам смакує, тісто ідеальне, нейтральне, ідеальне і універсальне. Що можна ще сказати? Дуже смачне. Ми завжди готуємо такі пиріжечки, вони дуже смачні. Коли будемо готувати із яблучком, будемо додавати трішечки цукру на яблучка. Це і все. Так що готуйте, хай Бог благословляє кожного з вас і береже. З вами, як завжди, я, Любов, і я вірю і сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось.